Друзі, всім доброго ранку. У нас неділя сьогодні. Зараз випущу наших курчат. Накрив, бо обіцяли ночі дощ. Ночі не було. Так, зараз я включу світло. Бігом вправлюся. Вчора ще після тяжких покосів, дивіться, дуже не обгажуйте. Кинули два листа вже OSB на потолок. Уже з понеділка буду далі доробляти. Зараз поки займуся травою. Так, зараз я вас випущу. Так, друзі, вчора наші кролики поїхали, в мене залишилися вільні місця, три вільних місця. Раз, два, три. Сьогодні я хочу пересадити від цієї самки ось двох хлопців. І тут ось одного пересажу, щоб не відгризли друг другу яйця. А так все добре. Кролички у нас ці дві навели, ті дві спаровані. Хочу тепер сюди ось ще кроличку пересадив до цих малих. Хай поки тут побуде. Отут в мене дуже гарна самка. А так нічого, вчора намішав ще нашим курям. Придбав, поїхав на цій неділі. Друзі, придбав макухи. Макуху жарену і макуху сиродавка, як ото кажуть, сиру. Перемішую, кури їдять 9-10 яєчок в день я маю. І тут заставив досками, бачите, трішки захламив наш курятник. Нічого. Бо так як неділя обіцяють дощі, а мені треба буде робити полочки. Не хочу, щоб вони намокли. Так, все, друзі, в крольчатнику зараз справлюся, погнали далі на поле.
Все сухе. Все, ми вже вдома. Загрузили. Ви бачили цей весь прицеп. Мені поки що достатньо буде. Фу, на сьогодні все. По кроликам робота закінчилася з травою. Друзі, всім доброго дня. Тільки що склав сіно в прицеп наше, те, що накосили. Воно вже трошки підсохло. І бачите, яка в нас погода. Сьогодні обіцяли дощ зранку, але в нас заходить на вечір. Зараз бігом закриваю тут наших курчат. Поставив таку шиферину з одного боку. Вони туди залізуть, я їх закрию. Вчора трішки навів порядок тут в себе покосив, але он тучі йдуть добротні. Так, все, я піду вправлятися, вже 7 година. Потихеньку. Да, дай Бог, щоб був дощ, а не град. Бо тучі не дуже схожі на дощові. Бо там, он, бачите, там світліше, тут темніше, тут теж темніше. Не дай Боже.
Піднявся у нас вітер, собаки дуріють. У нас Тіна боїться дуже грому. Тіна! Ото грохіт. Ось він, друзі. Ось цей довгоочікуваний дощ. Так, прийшлось зайти в хату, дивіться. Дуже вчасно я закрив наших курей, курчат. Тільки двері в крольчатник залишив, хай свіжий воздух зайде. Дивіться, як з криші вода бурно біжить. Друзі, оце в нас таке робиться зараз на вулиці. На дворі, ви бачите? З криші не те, що біжить, лє. Мабуть, треба було занести мені курчат, тому що їх може затопити, і воно там не піднято. Друзі, розваляв я нашу хатку. Бо це кошмар, затопило нашу курчатось. Все заніс сюди. Вони бідні мокрі. Бідні змерзли. Все, зараз закрию, тут, я думаю, тепліше буде.
Да, такого дощу давно я не бачив, навіть тоді просто лило. Дивіться, що в нас у качок робиться. У нас качки плавають. Ви бачите? Все, цей раз вони не поплили, цей раз вони вже поплили. Зараз зайду в сарай, подивлюся, хоч тут води нема. Тут вода майже на підході. Город весь поплив. Я такого навіть не пам'ятаю, що... Зараз протру камеру. Все, я біжу додому. Дощ у нас йде невеличкий. Зараз подивлюся, як наші там качки. Вода вже впала. Немає тут води. А качки у нас плавають. І там край теж. Головне, що вода тут не стоїть під самим сараєм. А бачите, я прокопав тоді. І воно таке свої плоди дало. Нічого, я думаю, вода уйде. Ні, завтра тоді щось будемо робити. Оце так дощик, так полив.